Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тестування та перевірка такого високовольтного модуля постійного струму модель WZ120L, тобто 100 вольт 20 ампер. Ось перед нами наш модуль, пульт керування відповідно до нього. Ось. Для перевірки у нас буде слугувати декілька приладів. Це лабораторний блок живлення, ваттметр змінного струму, ну і акумулятор 60 вольт літій іонний. Отже, збираємо схему, тестуємо та перевіряємо наш модуль. Отже, схема у нас зібрана, напруга на акумуляторі становить, дивимося, 59,4 вольта. Далі вмикаємо, відповідно, лабораторний наш блок живлення. Вмикаємо ось вимикачем. ДПС 8005 увімкнувся. Також вмикаємо кулери охолодження, вентилятори. Вхідна напруга, як бачимо, 86 вольт, на виході 55,9 вольта. Ось тут на виході, відповідно, 55,9 вольта буде подаватися на вхід даного модуля. Далі на вихід під'єднаний у нас відповідно акумулятор. Будемо заряджати акумулятор. Ось так зібрана схема. Отже, вмикаємо наш лабораторний блок живлення, тобто модуль ДПС 8005. Напруга становить 55,9 вольта. Як бачимо, вхідна напруга ось тут також 55,9 вольт. 0000 годин. Далі збільшуємо напругу відповідно. Я розкажу коротко, що у нас який функціонал в цьому є пульту керування. Ось дивимося тут, ось так, щоб було видно. Зараз так візьму. Так, о. Значить, у нас тут є, дивимося, температура 26 градусів. Далі у нас тут є вихідна напруга, показує. Вхідна напруга, відповідно, ампери, вати. Ось такий функціонал, ампери години. Ну, тут різні багато функцій. Вихідна напруга, відповідно, виставляється. Я виставив 65 вольт. Струм 20 ампер виставляється, набираються різні параметри. Так працює даний модуль. Отже, зараз ми збільшуємо напругу, будемо перевіряти, тестуємо модуль. Ще раз дивимося, напруга на вході 55,9 вольт. Так, увага!
Збільшуємо ми напругу, відповідно. Ось так зараз, щоб було видно. Збільшується у нас напруга. Трішки щось камера. Так. Струм становить 0,02 ампера. Ось, як бачимо, струм вже пішов, 1,4 ампера. Тут, як бачимо, вхідна напруга 64 вольта, 0,3 ампер години. Ампер години рахує. Так, дивимося, що у нас зараз тут. Ось увімкнемо. Температура 27 градусів. На виході 60 вольт. Струм 1,3 ампера. З мережі в нас бере 96 Вт. Збільшуємо далі. Піднімаємо напругу, відповідно піднімається і струм заряду акумулятора. Ось зараз ми піднімаємо нашу напругу. Як бачимо, напруга вже у нас становить ось 64,9 вольта. Я встановив обмеження 65 вольт на даний акумулятор. Струм, як бачимо, 2,8 ампера, що становить 180 Вт. З мережі в нас бере, дивимося, 208 Вт. Power Factor 0,8. Такі показники з мережі, такі показники у нас на лабораторному блоці живлення. Ось. І наш модуль, що показує, вихідна напруга 67 вольта. На акумулятор 61 показує вольтметр. 2,9 ампера, відповідно, зарядний струм. Ось віконечко он працює. Дивимося, потужність 175 Вт. 0,060 ампер годин вже закачано в акумулятор. Вихідна напруга 68 вольт. Ось бачимо, вхідна 65 вольт. 0,3 ампер, 3 хвилини пройшло. 30 градусів. Зробимо зараз паузу, почекаємо, увімкнуся пізніше. Отже, повернемось до тестування даного модуля. Як бачимо, часу пройшло 6 хвилин, вхідна напруга 64-65 вольт показує. Ось тут так само. Як бачимо, струм 2,7, 177 Вт, з мережі 210 Вт бере. Так. Зараз ми ось тут переглянемо, які у нас тут показники. Відповідно, ось. Як бачимо, 33 градуси, 6 хвилин пройшло.
Струм 2,7-2,8 ампера, що становить 175 Вт. Тобто це йде такий заряд, відповідно, відбувається акумулятора. В якості в нас сонячних панелей використовується ось такий лабораторний блок живлення. Тобто, якщо з'єднати сонячні панелі послідовно, 65 вольт, загальна у нас напруга буде вхідна, тобто сюди на вхід, під'єднавши сонячні панелі, ми можемо заряджати ось акумуляторні батареї. Ось так працює вся схема. Отже, як бачимо, тестування на малих струмах відбулося. Думаю, далі буде тестування більшими струмами. Отже, дякую за увагу, продовження буде. Отже, продовжуємо тестувати високовольтний модуль постійного струму 100 вольт 20 ампер. Ось перед нами модуль. Зібрана схема вже така потужніша на великих струмах і висока напруга. Що в нас для цього є, зараз переглянемо. Отже, для тестування у нас буде використовуватись ось такий потужний блок живлення, відповідно змонтований він у мене був на каналі огляд. Далі у нас таке навантаження різне є. Будемо зараз вмикати все, перевіряти. Отже, тестуємо модуль на великі струми. Отже, вмикаємо наш ваттметр зараз. Ваттметр увімкнувся. Напруга в мережі у нас становить 216 вольт, 0 ампер, 0 Вт. Вмикаємо наш блок живлення. Так, такий вимикач. Лампа засвітилась. Блок живлення увімкнувся. Дивимося, з мережі він бере в нас 12 Вт. Далі вмикаємо, відповідно, я ж тут під'єднав, зібрав схему для тестування. Деяке навантаження я вже під'єднав. Отже, вмикаємо наш модуль. Так, увага. Вмикаю модуль. Як бачимо, навантаження ось вже в мене під'єднана, лампа накалювання. Напруга у нас становить на виході, ось тут на виході у нас напруга 70 вольт. До речі, на вхід у нас подається напруга з цього блока, відповідно, десь у межах 85 вольт на вхід. На виході зараз у нас ось тут 70 вольт, 5 ампер. Збільшуємо навантаження, зараз вмикаємо потужне ми навантаження, дивимося, що буде відбуватись. Зараз ось я увімкну навантаження.
Так, увімкнули навантаження. Струм у нас становить 5,8 ампер. Відповідно, дивимося, це 410 Вт. Збільшуємо ще ми навантаження ось. Зараз. Навантаження вже 600 Вт. Що становить, зараз дивимося, 8 ампер. Відповідно, збільшуємо вихідну напругу зараз ось ми. Збільшується напруга і збільшується струм. Від мережі у нас бере, дивимося, споживання 700 Вт, 4,7 ампера, 211 вольт мережі. Отже, у нас збільшується навантаження майже 9 ампер. Дивимося, у нас 72,6 вольта, ще збільшується напруга, відповідно, збільшується і струм. Увімкнувся вже кулер охолодження, працює ось. Кулер працює, напруга збільшується і струм збільшується. Зараз я виставлю максимальну напругу. Ну, виставимо приблизно зараз, як бачимо, 74 вольта, 9 ампер. Так все працює. Так, дивимося, це у нас що в нас буде становити? 669 Вт, 0,32 ампери години. Зараз під'єднаємо ще ми більше навантаження, але переведу я ось параметри відповідно по струму. Так, увага, вмикаємо більше навантаження, чи спрацює захист чи ні. Так, як бачимо, 10,7 ампера. Відповідно, у межах даний блок, там в параметрах налаштування пишеться від 0 до 50 вольт 20 ампер, а від 50 до 100 вольт постійного струму вже 10 ампер. Як бачимо, зараз на 74 вольта 10,7 ампера. Отже, збільшуємо, подивимося, наскільки максимально можна підвищити напругу. Тримає, ще не вибило нічого, захист ніякий не спрацював. Ось як бачимо, від мережі у нас зараз подивимося, скільки бере від мережі. Від мережі у нас бере майже кіловат, 947 Вт. Так, збільшуємо ще ми навантаження ось. Ну, вже далі, ну, ще 75 вольт, 10,9 ампера, що становить 820 Вт. 820 Вт. Ампери години йдуть. 4 хвилини пройшло. Ось так працює модуль при таких навантаженнях. Спробуємо ще збільшити зараз ми напругу. Так, увага! Збільшуємо напругу. Максимально скільки можна.
75,7 вольта. Бачимо 11 ампер. Ну, далі не буду його перевантажувати. Ось як бачимо, 11 ампер у нас. 76 вольт. Від мережі у нас бере 976 Вт. Ось так працює модуль живлення. Кулер охолодження працює, все тримає. Спробуємо вимкнути зараз його при навантаженні. Увага, вимкнув. Все по нулях. Як бачимо, по нулях ось показує. Зараз я вмикаю. При навантаженні вмикаю, увага. Увімкнув. Нічого, ніякий захист не спрацював. Отже, ще раз вимикаю. Чудово, тримає. Даний модуль тримає, як бачимо, 11 ампер при 76 вольтах. Все працює. Ось я вирішив зробити деяку паузу, щоб схолола схема, відповідно модуль, щоб підняти максимальний струм та максимальну потужність. Як бачимо, я вимкнув по нулях все. Зараз, увага, вмикаю і піднімаю бистро напругу, щоб максимальні показники зафіксувати. Отже, дивимося, у нас 11 ампер, 75 вольт. Так, увага, піднімаємо. Напруга у нас 76, 11 ампер. Тут від мережі в нас бере 987 Вт. Спробуємо ще підняти. Ми бачимо, струм вже не піднімається, адже сам блок живлення 80 вольт видає, отже, деякі падіння просідає напруга. Отже, як бачимо, 11 ампер, 76 вольт, що становить 850 Вт. 850 Вт постійного струму. 0,886 ампер години показує, 5 хвилин пройшло. 11,7 ампера. Ще раз вимикаю. При навантаженні вимкнув. Як бачимо, схема вся працює. Увага, вмикаю зараз при навантаженні ось. Дивимося на екран. Увімкнув. Нічого ніде не спрацювало, захист не спрацював, все працює чудово. Ось так працює даний модуль. Модуль працює непогано. Отже, ось таке в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі. Вмикаю, вимикаю, вмикаю. Модуль працює.